Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Media Inform», програму ми з Михайлом Кацином. І з великим задоволенням вітаю сьогоднішнього мого гостя. Це Микола Спірідонов, український політолог, також засновник ділового шахового клубу в місті Києві. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, глядачі.
Ну що ж, Микола, давай з тобою обговоримо декілька тем, які стосуються кризи, яку зараз ми бачимо на Близькому Сході. І давай з тобою почнемо з того, що вчора сталося в місті Махачкала, столиці Дагестана, Республіки Російської Федерації, де молоді люди, вони фактично вирішили зробити погроми щодо тих осіб, які прилетіли з Ізраїлю. Тому вони ввірвалися в аеропорт і потім на взльотно-посадкову смугу вступили також в певну перепалку з поліцією, кидали на неї каміння, тощо потім оточували певних людей, які вони вважали є представниками єврейської національності. Тобто, ну, взагалі ми бачили от такий прояв такого антисемітизму в найгіршому вигляді, найгіршому його вигляді. Як ти оцінюєш те, що сталося в Махачкалі? Чи є це, ну, скажімо так, певним наслідком того, взагалі, що коїться в арабському світі зараз, коли арабський світ підтримує палестинців, незважаючи на те, що терористична організація Хамас коїла напад та вбила більше 1500 людей, мешканців Ізраїлю. Чи ти вважаєш, що саме цей дагестанський антисемітизм є наслідком державного антисемітизму, яку впроваджує, ну, Володимир Путін, його поплічники? Ми пам'ятаємо його випади на адресу президента України Володимира Зеленського щодо національної тематики тощо. Отже, що ти вважаєш?
Я думаю, що скоріше друге, скоріше це ситуація характерна для Російської Федерації. І, до речі, зроблю невеличке уточнення стосовно погромів, які ми побачили, що там далеко не тільки молоді люди, якщо дивитися на хроніку, там якісь пенсійного віку жінки теж були, там люди були найрізноманітніші. Так от, ми побачили в Росії перші погроми, такі ярко виражені за 100 з чимось років. Але загалом, якщо ми візьмемо історичний розріз 19 століття, то було кілька досить серйозних єврейських погромів, як мінімум, кілька, які увійшли в історію. Тобто, і зрозуміло, що будь-які погромщики мають розуміти, що їх держава, ну, якщо не підтримує, то як мінімум не втручається, але скоріше підтримує. І, до речі, саме слово «погром» увійшло в кілька європейських мов от з російської мови. Тобто це слово характерне було для Російської імперії. Далі, якщо ми візьмемо Радянський Союз, як в якійсь мірі правонаступник Російської імперії, хоч як би це не сподобалося комуністам, але, в принципі, на тій же території, практично там трошки меншій, виник Радянський Союз. Там теж, ну, може, в трошки меншій формі, але ми пам'ятаємо, наприклад, справу космополітів, справа лікарів, ну, практично повністю проти євреїв була направлена. І також, оскільки, як ти правильно сказав, я також засновник ділового шахового клубу, то приведу приклад з шахами. Гаррі Каспаров, відомий майже всім чемпіон світу з шахів і політичний діяч, він у 1975 році, коли йому було 12, його прізвище на той момент було Вайнштейн, він був Гаррі Вайнштейн. І от йому, знаючи, люди сказали, що з прізвищем Вайнштейн буде важко добратися до матчу на першість світу. І він тоді взяв прізвище мами за її наполяганням, став Каспаровим. Тобто це було зрозуміло, як мінімум в Радянському Союзі, що якщо ти єврей, то тобі важче. Деякі професії і деякі університети були закриті загалом для євреїв. І відповідно, от нинішня Росія наслідує і Російську імперію, наслідує Радянський Союз, а по деяким замашкам навіть нацистську Німеччину наслідує. Ну тут вже географічно воно не так сильно складається, але по факту це ми бачимо. І тому в даному випадку тут скоріше Нинішні росіяни мають тільки привід шукати, не дійсну причину, а якийсь привід для того, щоб свою ненависть виливати на українців, на євреїв, за необхідності на поляків, ще там на когось.
Угу.
Тобто тут це мало залежить від подій в Ізраїлі чи ще будь-де.
Безумовно, я з тобою погоджуюся, тим не менше, є, окрім відвертого державного антисемітизму в Росії, до речі, російська влада, вона зустрічалася з представниками терористичного руху Хамас і робила
Багаторазово зустрічалися.
вона це публічно, тобто, безумовно, вони могли зустрічатися, проте за зачиненими дверима, а ці зустрічі вони робилися саме публічно, так? Тобто, зрозуміло, що це є приводом для певної гордості держави-агресора, тобто влади держави-агресора зустрічатися з терористами Хамасу, які, до речі, захватили і утримують сектор Газу під своїм контролем, тому що офіційна влада ФАТХ, вона не контролює, тобто палестинська офіційна влада, вона не контролює сектор Газу. Ну, це інша історія. У мене до тебе таке питання. Чи не вважаєш ти, що окрім суто російського фактору, є певний такий загальний фактор, який ми зараз бачимо, наприклад, пан Гутереш, генеральний секретар ООН, він висловився на кшталт «нема диму без вогнища», тобто роблячи певні посилання щодо небажання там Ізраїлю визнати самостійність палестинської держави, так? І ми бачимо, як неохоче західні держави, вони голосують за проізраїльські резолюції, вони не можуть сформувати свою позицію щодо агресії Хамасу по відношенню до Ізраїля. І вони замість того, щоб підтримувати Ізраїль в його операції в секторі Газі щодо ліквідації бойовиків Хамас, а ми бачимо, що західні держави, вони осуджують Ізраїль у певному розрізі, так? Тобто, чи не вважаєш ти це знову ж таки кризу міжнародного права, міжнародної політики, коли держави, вони не можуть стати на позицію правди, так? Тобто це не перший раз, коли ми це бачимо, наприклад, коли була російська і є російська, тобто коли починалася російська агресія по відношенню до України, а багато західних держав, вони теж не розуміли, чому Україна сопротивляється цій агресії, так? Тобто, чи не вважаєш ти, що ми маємо таку серйозну кризу міжнародного права, міжнародної політики та відношення західних держав взагалі до тобто культури політкоректності, право на самооборону тощо?
Звичайно, ми маємо кризу міжнародних відносин, це ще дуже м'яко дипломатично сформульовано, тому що насправді ситуація в багатьох регіонах вибухова. Тобто, ну, говорять, люблять поговорити іноді про Третю світову війну. Ну, я сподіваюся, що такого не станеться, але тим не менше, якщо ми візьмемо історію Ізраїлю, навіть до його офіційного заснування, сучасного офіційного заснування було ще ж царство ізраїльське, яке ще проходять школярі по історії стародавнього світу. Але якщо візьмемо сучасне заснування 1940 рік, то там, не 40, 48, я оговорився, 1948 рік, то там після цього весь час, як мінімум, була певна напруженість, тобто весь час арабо-ізраїльські війни ми бачимо, вони іноді були потужними, так як 50 років тому у 1973 році, іноді менш потужними, але як мінімум напруга там була. І якби Ізраїль, от іноді ми закидали, ну, ми там, українські дипломати, намагалися трішки звинуватити Ізраїль, що він недостатньо допомагає Україні, буцімто. Але Ізраїль допомагав і офіційно, і неофіційно, а прямо всі сили на допомогу Україні віддати просто не міг Ізраїль по своїй географічній ситуації, що якби теж весь час країна повинна була бути готовою до оборони. Тому, от, звичайно, і на Близькому Сході, і в деяких інших регіонах, в тому ж Карабасі, на Балканах, як казали на початку ХХ століття, що Балкани – це хвора людина Європи. Ну, не дуже політкоректно, але от була така фраза, то оця напруженість є, і ми з історії Першої, Другої світових війн, на жаль, знаємо, що буває ефект доміно. Тобто от щось повалилося і все починає валитися, все починає вибухати. Тому тут залишається тільки сподіватися, бути оптимістами, що прямо вибуху, який спричинить світову війну, все ж таки не станеться, бо дуже багато ядерної зброї в світі, і 21 століття, як не крути, настало вже, якщо не у Російської Федерації, то у інших країн трішечки більше має бути розуму.
Ну да, як то кажуть, взмах крыла бабочки может спровоцировать цунами в совершенно другом месте. Ну що ж, Микола, я тобі дуже дякую за це інтерв'ю для телеканалу Медіаінформ. Нагадаю, з нами був Микола Спірідонов. До речі, вітаю, Микола, з 20-м юбілейною 20-ю зустрічю ділового шахового клубу, який відбувся в Києві. Отже, я запрошую всіх небайдужих приєднатися до групи в Фейсбуці шахового клубу. Я був на цьому клубі, я з великим задоволенням відвідував його. Я вважаю, що це дуже класна ініціатива. Повинна, на мою думку, бути набагато більше таких майданчиків, де люди можуть не тільки відпочити, а й соціалізуватись, комунікувати. Тому що, на жаль, багато що зараз багато комунікацій відбувається в соціальних мережах, і саме живе спілкування, воно відіграє важливу роль в житті людини. Ну що ж, Микола, дуже тобі дякую і до нових зустрічей.
Дякую за привітання.